Останніми роками дедалі більше людей відкривають для себе просту, але дивовижну справу — вирощування грибів удома. Колись це здавалось дивиною або примхою, та тепер навіть у звичайній квартирі можна отримати справжню грибну плантацію. І справа не тільки в тому, що це цікаво чи модно. Гриби — це продукт, який завжди потрібен на столі, незалежно від пори року. Смажені вешенки, ароматні шампіньйони чи запашний грибний соус – усе це можна мати, не виходячи за поріг власного дому. У селі таке заняття давно не новина. Хто має погреб або комору, той часто пробує вирощувати гриби самостійно. А от у місті ця справа тільки набирає обертів, бо люди почали розуміти, що навіть кілька мішків субстрату можуть давати стабільний урожай і економію на покупках. Для селянина тема грибів особливо близька. Ще з дитинства всі пам'ятають ті ранкові походи до лісу з кошиком, коли роса блищить на траві, а повітря пахне свіжістю. Але тепер не завжди є час і можливість вирушати до лісу, та й грибні місця не завжди багаті, бо погода мінлива, ліси вирубуються, а конкуренція серед грибників росте. Саме тому домашнє грибівництво стало справжнім порятунком для тих, хто хоче мати гарантований урожай, незалежно від природи. Це своєрідний спосіб приручити ліс і зробити його частиною свого господарства. Тепер не треба вставати о 5 ранку й іти кілька кілометрів у пошуках грибів. Достатньо зайти в підвал або навіть на балкон. Домашнє грибівництво приваблює не тільки простотою, а й вигодою. Гриби ростуть швидко, не потребують складного догляду і дорогих добрив. Більше того, вони не займають багато місця. Дехто починає з невеличкого ящика або мішка, а через кілька місяців уже має цілу грибну ферму на кілька десятків кілограмів. Для родини це гарна підмога. І на стіл, і на продаж. Особливо, коли на дворі зима, а свіжа зелень і овочі коштують дорого, тоді власні гриби стають справжнім скарбом. Є ще й задоволення, коли бачиш, як із темного вологого субстрату виростають білі шапочки. Відчуваєш гордість, бо це твоя праця, твій урожай. Гриби – це не просто їжа, а й частина культури нашого побуту. У кожному селі є людина, яку називають грибником.
І вона завжди знає, де шукати найкращі місця. Але навіть найзавзятіший грибник не може похвалитись урожаєм посеред зими, а домашній грибівник може. Бо тепер, завдяки сучасним технологіям, мікелію, субстратам, температурним режимам, усе це стало доступним кожному. Не треба лабораторій чи спеціального устаткування. Усе, що потрібно, це трішки знань, терпіння та бажання спробувати. І що цікаво, грибництво підходить не тільки для чоловіків, які люблять возитися в господарстві, а й для жінок, які шукають тиху, спокійну справу для дому. Багато хто починає з простого запитання: чи реально виростити гриби вдома? І коли бачить перші результати, дивується, наскільки це просто. Головне розуміти, що гриби – це живі організми, і їм треба створити комфорт, трохи тепла, вологи та спокою. Як кажуть, гриб не любить метушні. Якщо дати йому належні умови, він віддячує сторицею. Умови ці нескладні: температура близько 20-25 градусів, висока вологість, відсутність прямого сонця. І тоді вже за 3 тижні можна побачити перші білі капелюшки. А через кілька днів цілу гору грибів, яка росте буквально на очах. Для сільської родини грибництво за це ще й можливість використати відходи з користю: солома, тирса, старі гілки, навіть кавова гуща. Усе це можна перетворити на поживний субстрат. Те, що колись ішло на смітник, тепер стає основою для вирощування продукту. І це дуже по-господарськи. Нічого не пропадає, усе йде в діло. А якщо ще й зробити це разом, чоловік готує субстрат, дружина доглядає, а діти спостерігають, як росте урожай, то це справжня родинна справа, яка об'єднує. Так, може, й не всі стануть великими грибівниками, але кожен, хто бодай раз спробував, уже не зможе відмовитись від цього захоплення. Ця тема важлива ще й тому, що вона повертає людей до природи. Ми звикли купувати все готове, але забуваємо, що природа може давати більше, якщо її зрозуміти. Вирощуючи гриби, людина вчиться терпінню, уважності, спостереженню. Це не просто бізнес чи хобі, це спосіб життя, де результат залежить від рук і серця. І коли через кілька тижнів з'являються перші плоди, то відчуття, ніби сам створив маленьке диво. Бо з жменьки зерна чи шматка мікелію виростає справжній урожай, який пахне лісом і дитинством.
І саме це робить домашнє грибівництво не просто вигідною справою, а справжнім задоволенням для душі. Щоб гриби добре росли, їм треба створити умови, які нагадують природні. У лісі грибниця живе в темряві, де волого й прохолодно, а сонце не пече прямо. Саме тому головне правило домашнього грибівництва – забезпечити правильну температуру та вологість. Для вешенок і шампіньйонів підходить середовище з температурою близько 20-25 градусів тепла. Це можна досягти навіть у квартирі, якщо вибрати місце подалі від батарей і прямих променів сонця. Дехто тримає грибні мішки в коморі, інші – на утепленому балконі чи у підвалі. Головне, щоб повітря не пересихало, бо тоді гриби не ростимуть, а міцелій засохне. Вологість має бути високою – 85-90%, тож доводиться обприскувати повітря водою або ставити поруч миску з водою, щоб створити природну пару. Далі – субстрат. Саме він є тим ґрунтом, у якому грибниця розвивається. Для домашніх умов ідеально підходять подрібнена солома, тирса або навіть кавова гуща, яку можна збирати поступово після кожного заварювання. Дехто змішує всі три складники, щоб отримати поживну основу. Солому перед використанням треба обов'язково запарити або проварити, щоб знищити небажані мікроби й цвіль. Потім її підсушують до стану, коли вона ще волога, але не мокра. Це важливо, надмірна волога призводить до гниття, а пересушений субстрат не дає росту. У підготовлену суміш вносять міцелій, своєрідне насіння грибів, яке можна придбати в магазинах або у досвідчених грибників. Міцелій треба рівномірно розподілити між шарами субстрату, трохи ущільнити, але не стискати надто сильно, бо гриби люблять повітря. Дуже важливо дотримуватись чистоти. Гриби не терплять бруду, пилу і сторонніх запахів. Якщо поруч стоїть відро зі сміттям або працює стара вентиляція з пилом, то грибниця може вразитись хворобами. Тому краще зробити все спокійно, помити руки, обробити інструменти гарячою водою, не використовувати брудні відра чи мішки. Мішки для грибів краще брати поліетиленові, міцні, з невеликими отворами для вентиляції. Їх заповнюють субстратом шарами, пересипаючи міцелієм. Потім ставлять у тепле темне місце. Через кілька днів грибниця починає розростатись. Це видно по білому пухнастому нальоту. У цей час головне не турбувати її, не пересувати мішки й не розкривати без потреби. Це своєрідний період спокою, коли майбутній урожай набирає сили.
Ще одна важлива умова – повітрообмін. Гриби дихають, і якщо повітря застоюється, вони починають деформуватися або зупиняються в рості. У великих підвалах ставлять маленькі вентилятори або просто періодично провітрюють кімнату. У квартирі достатньо легкого руху повітря, наприклад, відкривати вікно на кілька хвилин. Але протяги недопустимі, вони сушать повітря і шкодять молодим грибам. Якщо все зроблено правильно, то вже через 2-3 тижні з'являються перші зачатки грибів, маленькі, як ґудзики, але ростуть вони дуже швидко. Іноді здається, що зранку їх ще немає, а ввечері вже ціла жменя. Багато хто радить користуватись термометром і гігрометром, щоб контролювати умови. Це не обов'язково, але допомагає. Досвідчені господарі з часом вчаться на око визначати, чи все гаразд. Якщо повітря вологе, а запах чистий і приємний, значить, грибам добре. Якщо ж з'являється різкий запах гнилі чи цвілі, треба провітрити і перевірити вологість. Надмірна вода – ворог грибів. Достатньо кілька разів на день злегка оприскати повітря біля мішків, але не самі гриби, щоб не накопичувалась вода на капелюшках. Ще один секрет – освітлення. Хоч гриби і ростуть у темряві, але після появи перших зав'язей їм потрібне розсіяне світло, щоб правильно сформувались капелюшки. Не треба ставити лампи надто близько, достатньо природного денного освітлення або лампи з м'яким світлом. Без нього гриби стають блідими, довгими, а капелюшки можуть не розкриватись. Тому невелике підсвічування – це користь, а не примха. Щодо догляду, то він не складний. Щодня треба оглядати грибні мішки, перевіряти вологість, слідкувати, щоб не з'являлась цвіль. Якщо десь утворилась зелена або чорна пляма, її треба обережно видалити, а місце обробити слабким розчином марганцівки. Після збору грибів важливо не викидати субстрат одразу, він може ще раз дати урожай. Гриби ростуть хвилями, перша найщедріша, друга трохи менша, але все одно рясна. Іноді навіть третя хвиля з'являється через місяць, коли здається, що все вже відплодоносило. Зберігати гриби краще у прохолодному місці, але не в герметичних пакетах. Вони потребують дихання. У холодильнику вони стоять до тижня, але найкраще смакують свіжими, щойно зібраними. Хто займається цим серйозніше, той сушить або маринує надлишки. І це ще один плюс домашнього грибівництва. Врожай можна не тільки споживати, а й переробляти, робити запаси на зиму. Багато господарів кажуть, що ця справа приносить спокій. Коли спостерігаєш, як гриби ростуть день за днем, як маленькі зачатки перетворюються на міцні капелюшки, то це справжнє задоволення. Це не важка робота, а швидше турбота, схожа на догляд за рослинами. Треба лише знати міру, не поспішати, не втручатись зайвий раз. У цьому й полягає головна порада – створити грибам спокій, як у лісі. Якщо вони відчувають стабільність, ростуть охоче. А якщо часто міняти умови, переносити з місця на місце, то вони ображаються і дають менше плодів. Грибниця, як живе створіння, любить сталість і тишу. Так, вирощування грибів удома – це не магія, а проста наука і трохи любові до справи. І хоч здається, що процес клопіткий, насправді більшість часу гриби ростуть самі. Людині лише треба допомогти їм, створивши затишок. І тоді вже не доведеться дивуватись, коли одного ранку побачиш, що з одного мішка виросла справжня гора грибів, якої вистачить і на вечерю, і на сусідів пригостити. Колись у селі грибами займались переважно старші люди, які знали кожну стежку в лісі. Вони виходили ще до світанку, коли роса блищала на траві, і повертались із повними кошиками. У кожного були свої місця: березняки, під дубом, за ярком. А тепер, коли ліс далеко, а часу бракує, люди почали вирощувати гриби прямо вдома. І хоч спершу це здається дивним, але ті, хто спробував, кажуть, це навіть легше, ніж вирощувати помідори. Бо гриб росте швидко, не потребує сонця й щоденного поливу. Головне – дати йому те, що він любить – вологу, спокій і поживну основу. У селі часто можна почути історії про те, як хтось поставив кілька мішків соломи в коморі і за 2 тижні вже збирав перші вишенки. Є один чоловік із Черкащини, Микола, який почав із 3 мішків, а через рік у нього було ціле грибне приміщення на 20 мішків. Він каже: «Я не думав, що так просто. Сусід сміявся, а тепер сам просить міцелій». Солома, яка колись залишалась після обмолоту пшениці, тепер не пропадає, усе йде на діло. Її запарюють, змішують із тирсою, додають мікелій, і ось уже через кілька днів починає рости білий пух, знак, що грибниця ожила. І тоді залишається тільки чекати. Інші господарі використовують кавову гущу. Міські жителі часто дивуються, невже з того, що лишається після кави, можуть вирости гриби? А насправді можуть.
Кавова гуща – поживне середовище, багате на мікроелементи. Її збирають поступово, сушать, потім змішують із невеликою кількістю тирси, додають міцелій і ставлять у тепле місце. Є навіть приклади, коли люди вирощують гриби просто у відрах на балконі, накривши їх тканиною від сонця. Через 3 тижні з'являються перші капелюшки. І це справжнє диво для того, хто вперше бачить, як з нічого, зі звичайної гущі виростає ароматна вишенка. У старі часи люди не мали лабораторій і термометрів, але знали, як поводитись із природою. Наприклад, грибницю робили зі старих грибів, розтирали їх у воді і поливали ті місця, де хотіли, щоб росли гриби. І часто, справді, через якийсь час у тому місці з'являвся урожай. Тепер ми маємо готовий міцелій, але принцип той самий – дати грибам середовище, де їм комфортно. Народна мудрість каже: не чіпай гриб, поки не дозрів, і він віддячить рясно. Це правило працює і в домашньому грибництві. Є ще цікаві приклади з практики. Наприклад, одна жінка з Полтавщини, пані Олена, вирощує шампіньйони у старому курнику. Каже, що приміщення ідеальне, прохолодне, темне, вологе. Вона вистилає підлогу сумішшю з гною й соломи, засіває міцелієм і накриває мішковиною. Через 2 тижні з'являються перші гриби. Вона вже кілька років має постійних покупців на базарі, і, що цікаво, її гриби пахнуть справжнім лісом, хоч ростуть удома. Вона жартує: гриби то як діти, треба дивитись, але не чіпати. У багатьох селах грибництво стало родинною справою. Старші готують субстрат, молодші слідкують за ростом, а діти з цікавістю рахують капелюшки. Є навіть традиція фотографувати перший урожай і зберігати як пам'ять. Люди кажуть, що гриби приносять у дім спокій і гарний настрій. І це справді так. Коли бачиш, як вони ростуть щодня, ніби на очах, то серце радіє. Дехто вірить, що гриби очищають енергію дому, бо вони поглинають зайву вологу і забирають все погане. Якщо порівняти старі методи з сучасними, різниця велика, але суть одна. Раніше люди покладались на природу: що виросте, те й добре. Тепер ми створюємо природу самі, використовуємо контроль вологості, температури, стерильні умови. Але головне – той самий зв'язок із землею. Бо гриби, як і будь-яка рослина, відчувають людське ставлення. Якщо до них ставитись байдуже, вони ростуть гірше. Тому не дивно, що в тих, хто вирощує гриби з душею, урожай завжди рясніший.
Є ще один народний спосіб, який і досі працює. Замість дорогого міцелію люди беруть перезрілі гриби, подрібнюють їх, заливають водою і поливають цим настоєм тирсу чи солому. Через кілька днів грибниця починає проростати. Так робили ще наші діди, і хоч метод простий, він ефективний. Бо головне не форма, а увага до дрібниць. Сьогодні можна знайти чимало відео і порад, але старі сільські методи залишаються найнадійнішими. Люди знають: не треба поспішати, не варто лізти руками, коли грибниця росте. Треба лише підтримувати вологу, не допускати протягів і берегти тишу, бо гриби люблять спокій. Кажуть, що якщо в кімнаті гучно грає музика, то вони ростуть повільніше. І хоч це здається дивним, але досвід показує, що в тиші врожай завжди кращий. Тож народна мудрість і сучасна наука чудово поєднуються. Замість того, щоб шукати гриби в лісі, люди створюють свій власний грибний ліс удома. І це не тільки про їжу. Це про зв'язок із землею, про вміння дбати, чекати, спостерігати. Бо кожен гриб, що виріс на власному підвіконні чи в підвалі, це результат терпіння й любові до простої, але вдячної справи. І коли бачиш той перший білий капелюшок, що визирає з соломи, серце підказує: оце і є справжнє диво, створене власними руками. Домашнє грибівництво – це справа, що вчить терпінню й уважності, але натомість дарує великі результати. Після кількох тижнів догляду, коли з мішків чи ящиків виглядають білі капелюшки, відчуваєш справжню радість і, головне, розуміння, що зробив усе своїми руками. Щоб отримати добрий урожай, треба дотримуватись кількох простих, але важливих правил. По-перше, не поспішати. Гриби не люблять, коли їх часто чіпають або переставляють. Якщо створені умови правильні, вони ростуть самі, і втручатись зайвий раз не треба. По-друге, стежити за вологістю. Повітря має бути вологим, але не мокрим. Якщо у приміщенні сухо, треба обприскувати, а якщо з'являється конденсат, провітрити. І по-третє, чистота понад усе. Ніякого сміття, пилу чи цвілі поруч не має бути, інакше грибниця загине. Досвідчені грибники радять вести простий зошит спостережень, записувати дату посадки міцелію, коли з'явились перші зародки, коли збирали врожай. Так легше зрозуміти, який режим підходить саме вам. Бо в кожному домі свої умови: у когось тепліше, у когось вологіше, у когось більше протягів.
Якщо помічати зміни і робити висновки, з кожним разом результат буде кращим. Як кажуть на селі, рука до роботи звикає. І це правда, через кілька спроб уже не потрібно буде шукати поради, усе виходитиме на інтуїції. Ще одна важлива річ – вчасний збір урожаю. Гриби треба зрізати, коли капелюшки вже розкрились, але ще не обсипались спорами. Перестоялі гриби втрачають смак і силу, а грибниця виснажується. Тому не варто чекати надто довго. Краще збирати частіше, невеликими партіями, тоді грибниця буде здоровою і дасть ще кілька хвиль плодоношення. Після збору місце зрізу не чіпають, гриб сам заліковує його. Якщо все зроблено правильно, то одна закладка субстрату може давати врожай протягом 2 місяців. Це дуже вигідно, бо з 1 кілограма субстрату можна отримати до кілограма грибів, а іноді й більше, якщо умови ідеальні. Для сільського господаря грибництво може стати доброю підмогою до сімейного бюджету. Вешенки і шампіньйони завжди користуються попитом, особливо коли вони свіжі, без хімії. На базарі такі гриби купують охоче. І хоч здається, що то дрібниця, кілька кілограмів на тиждень, але якщо поставитись серйозно, з часом це може перерости у невеликий прибутковий промисел. У селах уже є приклади, коли сім'я з кількох мішків зробила справжню справу. Частину продають на ринку, частину сушать або маринують. Це й додатковий заробіток, і впевненість у завтрашньому дні. Не менш важливо після збору не викидати відпрацьований субстрат. Його можна використовувати як добриво для городу або клумб. Він збагачений органікою і чудово підживлює ґрунт. Отже, нічого не пропадає, усе йде в господарство. І це ще одна перевага домашнього грибівництва. Воно безвідходне. Те, що лишається після врожаю, стає поживою для інших рослин. Так природа повертає свої дари по колу. Є ще одна порада, яку часто повторюють досвідчені грибники. Не бійтеся експериментувати. Якщо сьогодні ви вирощуєте вешенки, спробуйте наступного разу шампіньйони, а потім екзотичніші види, наприклад, лимонні або рожеві вешенки. Усі вони ростуть за схожим принципом, лише трохи відрізняються температурою. Головне – інтерес і спостережливість, адже кожен гриб має свій характер. Один любить тепло, інший – прохолоду, третій краще росте в тіні. І з часом до кожного знаходиш підхід.
Не варто також забувати про вентиляцію. Без свіжого повітря гриби ростуть кволо, капелюшки стають видовженими, а ніжки тонкими. Якщо у вас підвал, подбайте про невеликий приплив повітря. Якщо квартира, достатньо відчиняти квартирку на кілька хвилин. Але пам'ятайте: протяг – ворог грибів. Він сушить повітря і може зашкодити врожаю. Усе має бути помірковано: і світло, і тепло, і вологість. Ті, хто займається грибництвом не перший рік, кажуть, що найголовніше – любов до справи, без неї нічого не вийде. Бо гриби, хоч і мовчазні, але ніби відчувають настрій господаря. Якщо ви робите все з охотою, результат буде чудовим. А якщо поспіхом, абияк, то й урожай відповідний. У цьому й полягає сільська мудрість. Будь-яка праця має душу. І грибництво не виняток. У підсумку можна сказати просто: вирощування грибів удома – це не важко, не дорого і не потребує великого досвіду. Потрібні лише трохи часу, бажання й турботи. І тоді кожен може мати на столі свіжі, запашні гриби незалежно від пори року. Це і задоволення, і користь, і навіть прибуток. Головне – не боятися почати. Бо той, хто одного разу побачить, як із жмені соломи виростає ціла гора грибів, уже ніколи не відмовиться від цього дивовижного заняття. І тоді в домі завжди буде чим пригостити, чим похвалитись і про що з гордістю сказати: «Оце виріс мій урожай».